Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І е, хочу вам сказати, в попередньому відео я робила тісто е, дрожджове без яєць. І от в нас воно вже підійшло, воно таке пухкеньке, м'якеньке і жовтеньке. Бачите, додали сюди ми куркуму, і воно таке гарне, жовте, наче із одних жовтків. Ну і що, на, тепер я тоді говорила, можна робити з цього тіста і солодкі пирожки з солодкою начинкою. От у мене буде начинка тут нутелла, чокодуо. Залишилися будуть у нас солоденькі і будуть сольоні. От вчорашнє наше пюре залишилось, щоб його не викидати, ми його також використаємо. Ну, приступимо до нашого тіста. Витягуємо його із нашої мисочки. Яке пухкеньке, гарне, пористе таке. Гарне. Так. Підсипаємо наш стіл мукою. І трошки ми його тако ще придавимо, викачуємо отак. Не крепко. І тепер хто як робить? Можна робити із його, ділити на, там, на скількись частин, робити ковбаску і вирізати порціонно, там, наприклад. А я завжди привикла робити відщіпувати. Беру отак, відщипала. От і у нас заготовка один. Приблизно на око роблю. І тепер у нас будуть, із його будемо робити пиріжки. Зараз покажу вам для прикладу. Беремо тепер, розминаємо одну нашу порціонну таку маленьку кругленьку тісто наше. Беремо пюре. Хто скільки роб, бажає, я не жалію, щоб було багато начинки. Тісто воно не липне до рук. Я не вмочаю е, в муку. І так защіпуємо. Можете зробити, от, наприклад, у мене я дечко змастила олією. Можете поділити на половину. Половину будуть з картоплею, половину там солодкі, з солодкою начинкою. Можете зробити там е, якось різно виліплювати, там, наприклад, довгенькі будуть солодкі, округлі, там сольоні. Я роблю завжди отак. Зробила кружечок, приплюснула. От тепер у нас будуть отакі, це будуть у нас з картоплею. А це покажу вам солодкі. Також його розминаємо. Беремо нашу начинку.
Я е, нутеллу цю не гріла, бо вона ж буде рідка і буде витікати. А я спеціально взяла її, поставила в холодильник, щоб вона захолола, так удобніше з нею працювати. А в цю сторону буду ложити вже солодкі. Їх не приплюскую, хай будуть такі. І так працюємо до кінця нашого тіста. От я і зліпила наші пиріжки, виставлю так повище, щоб було краще видно. Тут солодкі, а це із картоплею, а солодкі в мене із нутеллою. Тепер, так як у нас немає яєць, чим же ж нам їх помастити зверху, змастити? Можна не змащувати, а можна просто олією там змастити. От у мене молоко, я змащу їх молоком, щоб просто була така кірочка. При випічці буде кірочка така хрустяща. Можете солодкі пиріжки посипати там зверху цукром, щоб їх позначити, що от вони там солодкі, може, якщо ви робите однакової форми всі пиріжки. Можете і не посипати, хто як хоче, за бажанням, хто як хоче. Тепер змащуємо їх і залишаємо трошки, щоб вони постояли, щоб піднялися. І потім в духовку прибли-, на сто вісімдесят градусів, приблизно десь двадцять хвилин. Будете відкривати духовку і дивитися. От, дивіться, спеклися наші пиріжки. Достаємо їх. Трошки десь повитікала наша начинка, але нічого. Це ж ми печемо не для продажу, а для себе. Дивіться, яка знизу кірочка. Тут попався з картоплею. М'якенький, пухкенький. Давайте розріжемо його. Гарячий. Бачите, тоненьке тісто вийшло у нас із картопелькою тут, або я його тако прижимала. А зараз дістанемо із солодкою начинкою. Дивіться, яка солодка начинка. Наша ем, нутелла розтала і там, дивіться, цілий шоколад витікає геть. Так ми їх повиложимо сюди на досточку, накриємо е, рушником, щоб вони е, схололи і зм'якли. Будь ласка, готуйте, пробуйте, дуже смачно. Рекомендую.